Після середньовіччя в мистецтві Західної Європи настало гігантське культурне піднесення, злет творчої енергії людства. Це була епоха Відродження або Ренесанс, яка тривала майже два століття. Свою назву період отримав у зв'язку з відродженням інтересу до античного мистецтва, зверненням до нього як до прекрасного ідеалу, взірця. Представники відродження знайшли в античній культурі те, що було співзвучне їхнім устремлінням. Це була прихильність до реальності, життєрадісність, схиляння перед красою земного світу, перед величчю героїчного подвигу. Першою країною відродження стала Італія. В архітектурі особливо велику роль відіграло звернення, звернення до античної традиції. Воно виявилося у відродженні античної ордерної системи, класичної пропорційності, розробці центричного типу будівель з легкодоступним для огляду простором інтер'єру. Особливо багато нового було створено в галузі цивільного зодчества. В епоху Ренесансу отримали більш ошатний вигляд багатоповерхові міські будівлі, купецькі будівлі, університети, склади, ратуші, виник тип міського палацу, а також заміські вілли. Звернення до зразків античності сукупно з розвитком математики та інженерних наук породило ідею гармонійної досконалості в мистецтві взагалі і в архітектурі зокрема. Яскравим талантом і прагненням досягти художньої довершеності в будівництві уславився архітектор Філіппо Брунеллескі. Про зведений за його проектом купол Флорентійського собору Санта-Марія-дель-Фьоре сучасники говорили, що він здіймається до небес і ніби суперничає із самим небом. На спорудження куполів будівничих надихала римська архітектура, зокрема купол римського пантеону. Проте технологія будівництва відрізнялася від римської. Для неї було характерне використання нервюр, тобто ребер, та напіварок, які розділяли всю споруду на сектори. Художня довершеність, ідеально врівноважена цілісність, у якій усе взаємопов'язане, саме таке враження складається від інтер'єру церкви Санта-Спіріто у Флоренції, ще одного шедевра Брунеллескі, створеного у строгій відповідності із законами перспективи. Безперервний фриз над арками підкреслює сходження горизонтальних ліній в одній точці. Щоб не порушувати цього цілісного враження, митець не використовує в оздобленні внутрішньої частини приміщень орнаментального декору, скульптури, живопису. У строгому оформленні торжествує принцип гармонії, усі складові інтер'єру здаються так само природними, як і співвідношення частин людського тіла.
Епоха Відродження поділяється на три періоди: раннє Відродження, високе Відродження і пізнє Відродження.